Привіт! І сьогодні я вам покажу, як зробити картину для Майнкрафта. Нам треба оця от програма, пишемо скачати MCreator. Заходимо на сайт, нажимаємо Download, вибираємо exe. Трохи треба подождати, і воно у нас починається закачуватися. Я не буду показувати, як там його установка сама йде. Я вже буду показувати, як саме робити. Заходимо в цей MCreator. Нажимаємо New Marketplace, вибираємо версію. Найновіша зараз, яка у мене доступна, це 1.21.8. Пишемо ім'я, яке ви хочете для цього моду. Ну, точніше, для цієї картини. Ну, типу, назва файла, який буде з картини. Нажимаємо цю от кнопочку Painting, нажимаємо назву. Оце це виходить у нас в ширину. Тобто це в ширину виставляємо яку йому ширину. Один блок це 16, це 16, це цифра 16. Тобто, щоб нам його зробити більше, треба його множити. Наприклад, я хочу, щоб в ширину було 5. Нам треба 16 помножити на 5. Дорівнює 80. Ставимо 80 сюди, а в висоту, наприклад, 10. Або краще теж 5. І вибираємо 16 помножити на 5 дорівнює 80. Ну, це я міг не вираховувати ж. 80 і вибираємо текстурку. Можна намалювати тут свою текстурку, так от Create і міняти кольори, ось, міняти розмір. Можна отакий, допустимо, поставити. Це все одно за великий який. Допустимо, якийсь отакий от там. І отак от тут. Отак от. Якось отак от. Коротше, якось отак. Save this texture. І вибираємо Other і пишемо йому назву.
Ось у нас з'явилася ця текстурка, і або як імпортувати свою текстурку. Нам треба именно формат PNG-шний. І ось у нас є тут це. Їх вибираю собі і. Ну, я буду використовувати ту, що я швиденько намалював. І ще треба отут вказати щось, любі букви там. Work at Place, і у нас виходить оця от картина. Що нам далі треба зробити? Нажати оцю кнопку. Export mod without donating. Вибираємо, куди ми його хочемо якби поставити. Далі заходимо в наш лаунчер, яким ви користуєтесь. Так. Зараз. А, ось він у мене був відкритий. Тобто вибираємо версію, яку нам треба. Там в мене було вибрано NeoForge. Зараз покажу, де воно знаходиться у вас. Тобто, де воно знаходиться, де вибираються оці от версії. Тобто, дивіться, оце от отут показується, які у вас версії, ось вона, яке у вас тут, і отут показується, яка у вас версія. Тобто, тут яке у вас саме вибір цієї версії, якого вона типу, і сама версія. Далі створюємо цю версію. Ну, саму цю версію у мене NeoForge 1.21.8. Створюємо. Далі в всіх лаунчерах є така папка Mods. Якщо у вас інший якийсь лаунчер або піратський, то там должна бути папка оця от Mods. Ви в неї заходите і всовуєте туди оцей от файлик з вашим модом. Далі нажимаєте Play.
Press Enter to enable the narrator.
Отут у нас є кнопка, можна на ній перевірити, нажати, чи тут є от наш мод. Тут його назва буде. Далі Single Player, Creative. Ждемо, поки воно загрузиться.
Ну, це ж було не обов'язково вибирати креатив, ми просто вибираємо далі. Вводимо нашу назву картини. ССС у мене. Ось наша картина і 5 на 5 блоків. Тобто нам надо так вот, так вот, вот так вот, вот так вот, вот так вот, вот так вот, і вот так вот, вот так вот, вот так вот, і ще отак. Тепер нам треба розмістити, щоб воно було. Стоп. А, бо в мене ще. Тепер нажимаємо на якесь місце, і у нас з'явилася ця картина. Ну, типу, і все. В цій програмці, до речі, можна робити і броню, і банери, і біоми, і блоки, і виміри, там, рідину, снаряди, зілля, рослини, крафти, структури і трейди для селян, професії для селян. Ну, там іще є функції, ну, я всіх перечисляти не буду. Ну, на цьому все. Всім пока.